Мені видається, що канали і джерела засоби, засобів інформації, які проти режиму Путіна, в цьому випадку є більш небезпечними для нас.
В чому саме?
А вони всі імперці все одно.
Угу.
Угу.
І от цього в них ні в кого не забереш, на жаль. І от поставте себе на місце людини, яка поїхала з України, нам з дитинкою, з онуками, не має значення. Вона живе в, там, в Чехії, в Польщі, не знаю де. Вона слухає ці канали, і їй там говорять про те, що в Україні просто жах. Що тут тоталітарна система, що тут те, що тут все, що тут корупція просто, що все зруйновано, що роботи нема, що майже голод. Що вона буде робити? Вона буде думати, як залишитися там. Ну, це, це нормальна реакція. Що ми можемо робити в цьому сенсі? Ну, ми ж зацікавлені, щоб повернулися.
Ну, це в мене було таке до вас питання.
І в мене було таке до вас питання.
<laughs>
Ми маємо з ними контактувати. От я на зустрічах з роботодавцями, я завжди кажу: любі доб, друзі, вам важко написати поздоровлення вашим співробітникам, які сьогодні за кордоном? З яким святом? З днем народження? Я не знаю, з весною, з першим вересня, з чим хочете. Просто підтримуйте зв'язки.
Тобто навіть таке елементарне,
Ви не уявляєте, наскільки це ефективно.
не уявляю, чесно.
Люди, які виїхали за кордон, вони дуже часто вважають себе відрізаним шматком хліба. Вони вважають, що їх тут ніхто не чекає.
Угу.
Більше того, вони вважають, що їх будуть приймати, зустрічати тут.
Угу.
Ну, спевн...
Штики, так?
З ворожістю, можливо, навіть.
Да. Ну, будуть спитати, а де ти, пам'ятаєте, а де ти був до тринадцяти? Ну,
Угу.
Так, так, так.
тим більше, що у багатьох є е, спомини про чотирнадцяти-п'ятнадцяти роки.
І про ставлення до переселенців.
Да. І коли я по- намагаюся пояснити, що ми маємо пояснити, тоді дійсно багато хто е, з тих, хто не жив на Донбасі і в Криму, покладав на них частину провини. Ну, це правда було. Ми говорили, ви не билися, ви не виходили, ви... Ну, ви знаєте, що ми говорили. Тепер такого нема. Ніхто на тих, хто виїхав за кордон, ніякої провини не покладає. Ну, абсолютно цього нема.
Але треба, щоб вони про це знали.
А вони ма-, да, і ми маємо до них це доносити.